Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, невже США продали Україну? А ми зараз подивимося, хто продав Україну. Хотів продати Зеленський, продав Україну чи США? Чи США? Ну, тут не знати, хто це може бути, король монет. Порошенко продав Україну. Порошенко продав Україну. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося, чи є союзники США та Ерефія, чи робиться щось за спиною України. Перед цим попрошу вас задонатити на 87-му бригаду, які воюють на Курському напрямку. Вони прошуть про допомогу, зібрати їм кошти на ремонт евакуаційного авто, навала дронів, постійні бойові дії, а іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Щиро вам дякую. І дивимося стосунки США та Росії на даний момент. Ага, диявол, по дияволу. Ви знаєте, тут можна сказати, дивіться, як чітко випало. Союз дияволів. Два чорти в одній упряжці. Тобто, ну, скажімо так, тут якийсь союз дійсно. Зараз ми подивимося, це направлено проти України чи ні. Ви бачите, тут конкретно, ой, я аж злякалася, відверто вам кажу. Двієчка кубків говорить про перемовини, про подивитися один одному в лице, от подивіться, в очі, як мріяв цей Зеленський дурник. Ось, а тепер Путін заглядає в очі, а Путін навпаки Трампу. По дияволу, мої любі, це недобре. В їхніх руках зараз доля світу. У цих двох, ну, скажімо так, гангстерів, чи як це сказати, розбійників. Як Зеленський сказав, вийди звідси, розбійник. Накази вміє давати. Так. На кого цей союз буде направлений? Проти України, проти Європи і проти світу.
А не дивимося ще Америку і Росію. Ну, давайте ці три. Так, чи буде цей союз проти України? Ну, в принципі, навпаки, я бачу, що тут співпраця з Україною. А Європа теж ні. І світ. Дивіться, це теж не проти. Король мечів — це говорить про військове, щось спеціалісти якісь. Зараз я трошечки це розшифрую. Так, Україну спочатку. По три карти кругом кладу. Ага, все я зрозуміла. Ну, ви бачите, дивіться. Скажімо так, що оця співпраця, але, дивіться, по трічки монет говорить не тільки цих двох, ще є третя, як мінімум, ще третя сторона, тобто ще якась сторона є. Вісімка кубків. Для всіх недобре. Тобто ця співпраця, Україна задіяна теж в цій. Але, бачите, іде розвал для України. Для України недобре. Недобре. Під загрозою Україна. Але тут іде наказ якось зверху. Чомусь мені здається, і через те, що тут жрець, а ми не можемо сказати, що це Папа Римський. Ми не можемо сказати, що це Америка. Америка ось тут. Не Америка головна, не Росія головна, а ті, хто керують світом. Оця п'ятірочка говорить, що вони поклали долю України під, скажімо так, під знищення. Тепер чи ця Європа. А Європа навпаки, відкриваються перспективи, от я скажу, навпаки, гармонізується. Через цей союз Путіна і Трампа навпаки гармонізується ось тут. Поки що я бачу, що Україна в стороні залишається. І світ, чи під загрозою світ. Ну, ви знаєте, це не під загрозою світ. Скажімо так, тут, скоріше за все, світ буде перезавантажуватись. Світ буде озброюватись. Це називається озброєння заради своєї безпеки. Хочете жити спокійно, от карти чітко показують, хочете жити без, скажімо так, не заморачуватися, озброюйтеся. От і все. В принципі, світ почне Ну, скажімо так, ще, знаєте як, чітко ділитися на лівих і на правих. Ось якось так я бачу. Європа об'єднається. Я бачу об'єднання Європи. Ось гармонізація, об'єднання і перспективи перед Європою відкриваються. Україна наразі, скажімо так, під загрозою. Але тут все рівно ось мені муляє оця карта. Це або покровитель є в Україні. А зараз ми подивимося, який результат. Давайте подивимося. Бо під загрозою, так, під загрозою. Ось ці карти показують. Але все ж таки, чи це дух український? Ось ви знаєте, в мене може таке, чомусь таке враження, це навіть не сімейка, це навіть не ось це світовий уряд. Тут щось інше, наш дух. Мені здається, ми через це все пройдемо. Зараз я подивлюся, трошечки уточнити цю карту. Так, ми пройдемо це. Виглядає, що ми пройдемо. Угу. Тяжко, тяжко, але ми це пройдемо. Ми мусимо тепер через це проходити. Мої дорогенькі, ми повинні розуміти, критичне мислення включати, наші дії, і оце тепер маємо цей результат. Якщо ви цього не розумієте, ну вибачте, я не можу вам вже пояснювати, вже скільки можна пояснювати. Я не вчителька ваша, я не ваша мама, я не ваша, як би це сказати. Але я знаю, що на моєму каналі більшість розуміє, про що я говорю. Наш вибір, і ось це маємо, подуркували, скажімо так, у 19-му році. Ось так я скажу. Бачили очі, що купували. Я сподіваюся, що наступний президент в першу чергу заборонить не просто ОПЗЖ і цю п'яту колону, а й 95-й квартал. Разом з цим всім головним шапіто. Ось вам це шапіто. Я сподіваюся, що він це все заборонить. І санкції накладе на це все. Гаразд, мої дорогі, за підрив української державності і суверенітету. Щиро вдячна вам за увагу. Стоп, ми подивилися? Ну, в принципі, ми подивилися.
Ми, в принципі, подивилися, розкрили питання, кому загрожує. Україна вистоє. Україна вистоє, тому що, знаєте чому? Їй прийде допомога. Їй прийде допомога. Хоча тут і жриця, тобто, дивіться, тут і вищі сили, можна сказати, не знаю, наш дух український, ми вистоїмо. Нам випала і п'ятірка, і двічка. Це пара, щоб ви розуміли. Жриця, вона не з магом пара. Жриця пара з цим. А, стоп, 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 не пара це. Це не пара, але це духовна сторона України. Не пара, але це духовна сторона України. Жриця не може бути з жрецем. Ось якось так. Ось якось так. Але важко. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!